Нарешті достигли вишеньки, і я буду готувати з них ткемалі. Помиті вишні переміщаю в каструлю, додаю трохи водички і проварюю їх хвилин 15. Далі порціями переміщаю вишеньки до друшлячка. Роблю декілька рухів ложечкою чик-чик в різні боки, і тоді кісточки добре відділяються. Вибираю їх руками і далі вишеньки переміщаю до подрібнювача і отримую отаке пюре полуфабрикат з вишні. Подрібнювач може бути різноманітним. У мене от такий ось. Якщо у вас такого немає, можете користуватися погружним блендером або навіть м'ясорубкою. Це все на ваш розсуд, на ваш смак і на те, що у вас є під рукою, чим вам зручніше користуватись. До провареного 15 хвилин полуфабриката додаю перець чилі і проварюю його 5 хвилин. Далі додаю сушений кріп, цукор, сіль, хмелі сунелі, імбир, коріандр, перець червоний і паприку. Також можна додавати кінзу мілко нарізану, свіжий кріпчик, свіжого кропчику можна додати, також листочки м'яти, це теж додасть пікантності. Використовуйте те, що у вас є. Далі це ще проварю ще 5 хвилин і в стерильні баночки розливаю соус ткемалі, попередньо попробувавши соус. Якщо мені все сподобалось, я розливаю. Далі закутую у теплу ковдру і охолоджую. Всім смачного, до нових зустрічей. Пока-пока, ваша Ксюша Балакуша.